Hallöchen, meine Lieben! Herzlich willkommen in unserem 17. Deutschunterricht für Anfänger. Wie geht's? Ich hoffe, alles ist super und euer Deutsch wird immer besser und besser. Ich wünsche euch viel Erfolg und Spaß beim Deutschlernen. Lernt Deutsch jeden Tag, weil Zeit ist Geld. Zeit ist so wertvoll und sollte genutzt werden. Auf keinen Fall vergesst das nicht. Lass uns beginnen. Heute im Unterricht erlernen wir ein neues Thema, meine Arbeit. Wir folgen unserem Plan. 20 neue Wörter, Modalverben im Präsens, Leseverstehen, grammatische Aufgaben. Zuerst neue Wörter. Der Kellner, die Kellnerin, der Programmierer, die Programmiererin, die Reinigungskraft, der Friseur, die Friseurin, der Chef, die Chefin, der Arbeitstag, die Arbeitszeit, bestellen, bedienen, öffnen, schließen, beraten, wechseln, helfen, verdienen, telefonieren. Jetzt Grammatik. Modalverben. Модальні дієслова. В німецькій мові є особлива група дієслів, які називаються модальними. Їх є 6. Два з них з кореневою голосною «ü», können, mögen, два з кореневою голосною «о», wollen, sollen і два з кореневою голосною «ü», müssen, dürfen. Особливістю модальних дієслів буде також зміна кореневої голосної в деяких з них і відсутність особових закінчень в першій і третій особі однини. Сьогодні ми детально поговоримо про відмінювання та вживання модальних дієслів. Отож, розглянемо перше з них – können. Його три форми – können, konnte, gekonnt.
Тепер провідміняємо його у теперішньому часі. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann. Wir können, ihr könnt, sie und sie können. Зараз розглянемо основні його значення. Перше. Виражає наше вміння, наприклад, я вмію плавати. Ich kann schwimmen. Він вміє добре розмовляти німецькою. Er kann gut Deutsch sprechen. Друге його значення. Виражає фізичну можливість чи неможливість. Наприклад, я не можу сьогодні прийти до тебе. Ich kann heute nicht zu dir kommen. Або ж навпаки, я можу сьогодні прийти до тебе. Ich kann heute zu dir kommen. Третє значення – можливість, яка зумовлена дозволом. Наприклад, ти можеш вже йти додому, ти мені вже не потрібен. Du kannst schon heimgehen. Ich brauche dich nicht mehr. Наступне модальне дієслово müssen. Його три форми müssen, musste, gemusst. Провідміняємо його. Ich muss, du musst, er, sie, es muss. Wir müssen, ihr müsst, sie und sie müssen. Розглянемо основні його значення. Перше значення – бути повинним, бути змушеним щось зробити, без права вибору. Наприклад, ми мусимо працювати кожен день по 8 годин. Wir müssen jeden Tag 8 Stunden arbeiten. Друге значення виражає впевнену і переконливу думку того, хто говорить. Наприклад, Das Buch muss interessant sein. Книга повинна бути цікавою. Наступне дієслово wollen – хотіти, бажати. Його три форми wollen, wollte, gewollt. Провідміняємо його. Ich will, du willst, er, sie, es will. Wir wollen, ihr wollt, sie und sie wollen. Виражає тверде, впевнене бажання, намір виконати певну дію. Наприклад, Ich will heute ins Kino gehen. Я хочу піти сьогодні в кіно. Друге – спонукання зробити щось. Wollen wir heute ins Theater gehen? Давайте підемо сьогодні в театр.
Дієслово dürfen – сміти, могти, мати право щось зробити. Його три форми: dürfen, durfte, gedurft. Провідміняємо його. Ich darf, du darfst, er, sie, es darf. Wir dürfen, ihr dürft, sie und sie dürfen. Виражає. Перше. Дозвіл, який залежить від іншої особи або зовнішніх обставин. Наприклад, Darf ich herein? Можна увійти? Darf ich antworten? Можна відповісти? Друге. Виражає моральне право. Наприклад, Die Wohnung ist schon aufgeräumt. Jetzt darf ich zu meiner Freundin gehen. Квартира прибрана. Зараз я можу йти до своєї подруги. Третє. Виражає також заборону. Hier darf man nicht rauchen. Тут не можна курити. Наступне дієслово mögen – бажати, хотіти, любити. Його три форми mögen, mochte, gemocht. Провідміняємо його. Ich mag, du magst, er, sie, es mag. Wir mögen, ihr mögt, sie und sie mögen. Воно може виражати перше – бажання. В даному випадку ми вживаємо умовний спосіб цього дієслова, тобто ich möchte. Про це дієслово ми з вами говорили на попередньому занятті, тому обов'язково повторіть матеріал щодо його вживання та відмінювання. Форма ich möchte вживається як ввічлива форма замість виразу ich will. Наприклад, ich möchte frische Tomaten kaufen. Я хотіла би купити свіжі помідори. Друге значення дієслова mögen виражає якесь вподобання. Наприклад, ich mag Eis. Я люблю морозиво. Er mag sehr gerne Kaffee. Він дуже любить каву. І останнє модальне дієслово – це дієслово sollen – бути повинним, бути зобов'язаним. Його три форми sollen, sollte, gesollt. Провідміняємо його. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll. Wir sollen, ihr sollt, sie und sie sollen.
Виражає перше – необхідність виконати певну дію. Наприклад, Wir sollen zur nächsten Stunde neue Wörter lernen. Ми повинні вивчити нові слова до наступного уроку. Друге – наказ чи доручення іншої особи. Der Arzt sagt, ich soll ein paar Tage im Bett bleiben. Лікар каже, я повинен залишитися в ліжку ще пару днів. Третє. В питаннях типу «Was soll ich tun?» Що я повинен робити? Яке ставиться для того, щоб переконатися в необхідності виконати яку-небудь дію. В цьому випадку sollen може не перекладатися українською мовою. Наприклад, Soll ich diesen Text übersetzen? Мені перекладати цей текст. Отже, запам'ятайте, для того, щоб більш правильно підібрати модальне дієслово, необхідно врахувати не тільки подібність їх значень, а й відтінки різниці між ними. Dürfen або können. Dürfen виражає дозвіл або заборону. Können може виражати дозвіл, але не заборону. Sollen або müssen. Sollen виражає наказ іншої особи, müssen – необхідність і неминучість щось зробити самому. Wollen або mögen. Wollen виражає тверде, неухильне бажання щось робити, mögen – некатегоричне бажання. Який порядок слів у реченні з модальним дієсловом? В реченні у більшості випадків, крім модального дієслова, ми будемо вживати ще одне дієслово – основне. Наприклад, я хочу йти, він мусить працювати, ти вмієш добре плавати, він повинен читати і так далі. У таких реченнях модальне дієслово буде змінним, тобто воно буде показувати нам особу, яка хоче чи вміє виконати певну дію. Я хочу, він мусить, ти вмієш, він повинен. Друге дієслово буде вжите в інфінітиві і стоятиме у кінці речення йти, працювати, плавати, читати. Наприклад, Ich will Fernsehen. Tim kann schon sehr gut Deutsch sprechen. Sie will am Computer arbeiten. Er soll den Text übersetzen.
Lese verstehen. Читання. Lest folgenden Text. Einige Wörter schreibe ich für euch aus. Die Spezialität – фірмова страва, die Vorspeise – закуска, ich decke die Tische – я накриваю столи, die Rechnung – рахунок, Spätschicht haben – мати вечірню зміну, kennenlernen – познайомитися, Ausflüge machen – робити прогулянки. Jetzt der Text. Jetzt machen wir grammatische Aufgaben zum Thema Modalverben. Wie immer, die Lösungen finden Sie am Ende der Stunde. Für heute ist es alles. Ich wünsche euch viel Erfolg beim Deutschlernen. Alles Gute und tschüss!